На Закарпатті кордон із Польщею пролягає територією Ужанського національного парку. На горі Кременець сходяться кордони трьох країн – Польщі, України та Словаччини. Та потрапити до України закордонні туристи із Польщі не можуть. Національний парк розміщений на території трьох країн – це Україна, Польща і Словаччина. І поняття кордону тут таке досить умовне, тому що ось я ще в Україні, але кілька кроків на захід я вже на території Польщі. Кордон із Польщею є, а от пункту переходу нема. На спільній координаційній зустрічі представників резервату Східні Карпати знову піднімають питання відкриття ка пе пе.
Відкриття пункту пропуску надасть можливість більш ефективно використовувати транскордонне співробітництво. Це пожвавить транскордонний туризм, обмін між громадами, це підвищення соціального рівня життя і зняття багатьох інших проблем, які існують зараз на території Великоберезнянського району і, зокрема, Ужанського національного парку.
Для Геннадія Москаля відкриття ка пе пе – це взагалі вже справа честі, адже це питання постало ще у дві тисячі першому році.
Це історичний пункт пропуску був. Він ще був при Австро-Угорській імперії, був при Чехословацькій і так далі. Встало питання в одно, що національний парк каже, що не можна їхати машинами. Ми теж кажемо, і через Ужанський не можна їхати машинами. Але давайте зробимо піший. Значить, туристична фірма складає піший маршрут, переход піший, потім чекає автобус, довозить до готелю. Так? Люди ночують, снідають, беруть з собою запас їжі і йдуть далі.
Та поки що проти відкриття пункту пропуску виступає польська сторона.
Że jest to mało realne.
Відкриття пункту пропуску Лубня-Волосате є не дуже реальним. Ми дуже зацікавлені у відкритті пункту пропуску Журавлина-Смольник, це вже на території Львівської області. А от стосовно відкриття Лубня-Волосате, то у нас побоювання, що відкриття цього ка пе пе може призвести до занадто активного туристичного руху, що завдасть шкоди природі.
Bardzo duży wzrost ruchu turystycznego.
Як зробити так, аби у національному парку були і вовки цілі, і туристи задоволені, польська та українська сторона ще не домовились. Та одна одній пообіцяли зустрінуться ще раз вже у Польщі, аби продовжити діалог і за можливості знайти компроміс.